Всім доброго дня! Готую сливовий зефір. Беремо білок вісімдесят грам, цукор вісімдесят грам, для сиропу двісті грам пюре сливи, вісімдесят міліграмів води, двісті грам цукру, п'ятдесят грам сиропу глюкозного, десять грам агар-агару. Готуємо сироп, в сотейнику змішуємо цукор, агар, воду, сливове пюре і глюкозний сироп. Ставимо на вогонь. Після закипання варимо протягом п'яти хвилин, постійно помішуючи. Одночасно починаємо збивати білок до піни. Далі додаємо лимонну кислоту, цукор і збиваємо до щільної піни. Гарячий сироп вливаємо тонкою цівкою у білки. Після того, як влили весь сироп, збиваємо масу ще близько трьох хвилин. Перекладаємо масу в кондитерський мішок з насадкою. І відсаджуємо зефір.
Залишаємо зефір для стабілізації на дванадцять годин. Такий виходить сливовий зефір. Смачний, має сливовий смак. І ось такий він всерединці. Дуже ніжний і смачний. Пробуйте, готуйте і всім смачного!